International justice plays the long game.
Міжнародне правосуддя – це гра вдовгу. У цих справ немає терміну давності і, врешті-решт, я вірю, що станеться так само, як свого часу сталося з Мілошевичем, Чарльзом Тейлором, Аль-Баширом.
There's no statute of limitations. And eventually, I believe, in the same way it happened with Milosevic and Charles Taylor, al-Bashir, eventually these individuals who are seen as heroes, who are authoritarian dictators now, but they can lose that, that the population can change.
Зрештою, ці люди, яких вважали героями, а нині знають як авторитарних диктаторів, продемонстрували: одного разу вони можуть втратити геть усе. Громадська думка може змінитися. Тож це зараз Путін возніс себе на якийсь п'єдестал, але цей п'єдестал можна зруйнувати.
And so Putin is sitting on a pedestal right now.
Ukrainian investigators and international experts and the prosecutors of the and investigators of the International Criminal Court are now doing their job in Ukraine.
Українські слідчі, міжнародні експерти, слідчі Міжнародного кримінального суду зараз працюють в Україні. Вони розслідують воєнні злочини росіян із перших днів повномасштабного вторгнення.
And it began since the full-scale invasion.
Чи реально нам побачити суди над воєнними злочинцями ще до того, як війна закінчиться?
Is it generally realistic to saw the trials of the war criminals before the war ends?
There's nothing that stops the process of criminal trials against individuals who have committed violations of international criminal law, and that would include Russian soldiers who have committed crimes against civilians.
Ніщо не заважає провадити судові процеси проти осіб, які порушили міжнародне кримінальне право. Тут ідеться і про російських солдатів, які скоїли злочини проти мирного населення. Ми вже побачили такі судові процеси, і я сподіваюся, що вони триватимуть.
And we've seen some of those cases, and I would expect those to continue.
Але зараз найбільш принципово зосереджуватися на тому, щоби зібрати докази та впевнитися, що вони відповідають вимогам судового процесу.
So I think it's appropriate, but the fact is that the first emphasis and the first,
І це саме те, чим займається зараз Міжнародний кримінальний суд.
Of course, now it's not clearly enough to understand what the end of the war will look like.
Звісно, наразі нам дуже складно уявити, як саме виглядатиме кінець війни.
Maybe this, because we don't know it in a full scale, make us prevent from any parallels with the previous tribunals that happened in the history, for example.
Можливо, саме ця невизначеність мала б стримувати нас від того, щоб проводити якісь чіткі паралелі із тими трибуналами і міжнародними судами, які відбувалися в історії раніше. Але чи є якісь уроки із попередніх судів, які ми вже могли би запозичити?
So still, are there some lessons maybe from the previous courts of such a scale that we can borrow?
international justice has matured greatly since even my time working in the Yugoslav war.
У чому полягали труднощі щодо війни в Югославії? Були значні виклики щодо розгляду справ усередині країни, у той час як ці справи розглядалися Міжнародним кримінальним трибуналом.
And particularly, I think it's relevant today that the entire international community, with some exceptions, as we know, is focused on ensuring that justice is accountability is brought to Ukraine.
Національні суди Югославії лише намагалися завоювати якусь довіру для проведення таких судових процесів. Те ж саме можна сказати про судові процеси в Іраку. Часто це вкрай непросто, коли країна хоче зосередитися на судах над воєнними злочинцями на національному рівні, тому що місцеві суди повинні робити це відповідно до міжнародних стандартів справедливості та неупередженості, і це вимагає багато зусиль і досвіду.
I'm not sure in my professional lifetime that I've ever heard as much discussion or focus on accountability as I have in relations to the war in Ukraine.
Проте я вважаю, що Україна має можливість продемонструвати успішний підхід до проведення внутрішніх судових процесів щодо воєнних злочинів відповідно до міжнародних стандартів і зробити це краще, ніж ми бачили в минулому в інших країнах.
And I think that shows again, the interest and the development of international criminal law over the last several decades. And so I think there's this is a really important point under the International Criminal Court because it's based on the principle of complementarity, which in essence says the first responsibility is with the domestic legal process.
Важливий момент. Міжнародний кримінальний суд працює за принципом комплементарності, який, по суті, передбачає, що першочергова відповідальність лежить на національних судах. Тому Міжнародний кримінальний суд і міжнародне співтовариство по праву спершу покладатимуться на Україну в проведенні таких розслідувань.
So the International Criminal Court and the international community will look to Ukraine, rightfully, in undertaking these types of investigations and trials.
Але хочу наголосити, щоб Україна здобула довіру та легітимність в очах міжнародної спільноти, вона має провести усі процедури та судові процеси відповідно до міжнародних стандартів справедливості та неупередженості.
But I want to emphasize, for Ukraine to gain credibility and legitimacy in the international eyes of the international community, Ukraine has to do these procedures and trials consistent with international standards of fairness and impartiality.
І я гадаю, це вийде. Та й врешті міжнародні судові інституції, зокрема Міжнародний кримінальний суд, зосередяться на більш високопоставлених злочинцях. І, звичайно, одне з головних питань полягає в тому, чи знайде міжнародна спільнота спосіб покарати Росію за злочин агресії, а це окремий судовий процес, який має відбутися.
And I think they will do that. And finally, the international community, particularly through the International Criminal Court, and they will focus on,
Can you generally imagine the situation that there is going to be any situation similar for modern Germany, for example, when they prosecute their own citizens that were involved in the crimes of the Nazis?
Чи ви можете взагалі собі уявити в Росії колись таку ситуацію, яка склалася, наприклад, у сучасній Німеччині? Німці досі судять своїх же співгромадян за участь у злочинах нацизму. Як ви гадаєте, чи може щось подібне колись статися і в Росії?
Can something like that happen in Russia any day?
It's a great question, and one that I don't see any opportunity nor desire to, in essence, internally, look within Russia's
Чудове запитання, але я не бачу ні можливості, ні бажання з боку росіян в межах внутрішньої судової системи притягати до відповідальності тих, хто вчиняв воєнні злочини в Україні, якогось прагнення справедливості.
legal system and what Russia is doing in Ukraine, and to bring those who have committed war crimes, particularly, to justice.
Я не бачу цього зараз. Але, втім, варто поглянути на історію, яка свідчить про те, що все це можливо в теорії.
I simply don't see that. Now, <clears throat> we have history that shows that it can be done.
Згадаймо приклад колишньої Югославії, а саме Сербії, щодо якої можна провести паралелі з Росією.
I go back to the former Yugoslavia and actually Serbia, which in many ways is parallel to Russia in the fact that Serbia was the aggressor during the war in Yugoslavia.
Під час війни в Югославії Сербія якраз була агресором, але зрештою відбулася зміна режиму, і громадськість прийняла це. Сербія почала на національному рівні займатися справами про воєнні злочини сербських солдатів, які вчинили їх, наприклад, у Боснії.
But ultimately, there was a change of regime, and the public accepted, the Serbian public accepted domestic war crimes cases and trials focused on Serbian soldiers who had committed crimes, for instance, in Bosnia.
Отже, це таки стається, це може статися. Але ні, я не можу уявити цього в Росії найближчим часом. У Росії мала б відбутися повна зміна режиму, щоби почалася серйозна дискусія і міркування про суд над російськими солдатами.
So it does happen, it can happen, but I simply don't see that.
Talking about the reality in which we can see the people who committed war crimes in Ukraine on trial, really actually on trial, we are talking about the possibility of extradition them from Russia.
Якщо говорити про можливість побачити реально людей, які вчиняли воєнні злочини в Україні на лаві підсудних, ми маємо згадати про ймовірність їхньої екстрадиції з Росії.
And for me, it's extremely hard to imagine these circumstances under which we can see them extradited from Russia.
Особисто мені дуже складно уявити обставини, за яких їх можуть екстрадувати. Що ми можемо зробити, аби це стало реальністю, або, ймовірно, нам просто треба буде чекати роками чи навіть десятиліттями?
And what can be done to make it reality? Or just we have to wait the decades Maybe, or the long years.
Can take a long time.
Знадобиться багато часу, щоб це сталося, і взагалі історія показує, що це може тривати дуже довго.
If you look at, again, getting back to the former Yugoslavia, or even
Якщо ви подивитеся ще раз на колишню Югославію або навіть на окремих осіб, які мають найвищий рівень відповідальності, як от Мілошевич, Чарльз Тейлор, Аль-Башир, побачите, що врешті-решт парадигма змінюється, з'являється більше підтримки всередині країни, щоб забезпечити притягнення до відповідальності тих, хто вчиняє злочини, навіть власних громадян.
individuals are in the highest level of responsibility, Milosevic, Charles Taylor, al-Bashir from Sudan. What happens is eventually the paradigm shifts and there is greater support domestically to ensure that those that commit crimes, even their own citizens, are brought to justice.
Отже, є така ймовірність. Але я думаю, ваше припущення про те, що Росія взагалі не співпрацюватиме з такими судовими процесами, правильне.
And so there is a possibility of that. But I think your
Але є й інші способи переслідування, оскільки ви все ще можете вести справи, виписуючи ордери на арешт або висуваючи обвинувальні акти щодо осіб, які, як було доведено, вчинили злочини.
intuition suggesting that Russia will not cooperate at all with those types of trials in Ukraine, I think is correct. But there are other ways of pursuing this.
І не забувайте, що для цих злочинів, воєнних злочинів, злочинів проти людяності або й геноциду, який вчиняється зараз в Україні, не встановлено строку давності.
You can still pursue cases setting out arrest warrant or setting out indictments, for instance, even the possibility of arrest warrants against individuals who have shown to have proven to have committed at least a prima facie case to have committed the crimes.
Особи можуть бути притягнуті до відповідальності сьогодні, завтра або через рік. І це дуже важливо. Встановлення справедливості – це гра вдовгу, і нам варто набратися терпіння.
So there's a way of continuing to press.
Let's talk a bit about the International Criminal Court. Ukraine puts a lot of hope on this international instrument of justice, and it's extremely important for us to understand what are exactly these crimes that this institution can prosecute.
Поговоримо про Міжнародний кримінальний суд. Україна покладає великі надії на цей міжнародний інструмент правосуддя. Нам важливо зрозуміти, які саме справи він може розслідувати.
And of course, we understand that we are talking about, for example, some high-rank Russian military, for example, but at the same time, talking about, for example, low-rank military, we understand that mostly these cases will be prosecuted by Ukrainian prosecutors, but there are going to be thousands, maybe dozens of thousands of such cases, and in case Ukrainian prosecutors just don't have enough time for that, can these cases be taken by the International Criminal Court?
Наприклад, зрозуміло, що ми можемо говорити про російське військове керівництво. А ось якщо йдеться про військових нижчої ланки, ми розуміємо, що насамперед цими справами займатимуться українські суди. Але ж таких справ можуть бути тисячі, навіть десятки тисяч. Якщо в українських прокурорів просто не буде достатньо часу на усі, чи може частину цих справ узяти на себе МКС?
<clears throat> I think the International Criminal Court will be very,
Я гадаю, Міжнародний кримінальний суд буде дуже прискіпливим щодо кількості судових справ, на яких він зосередиться.
I think they'll be very careful about the number of trials or the number of cases or the number of
Гадаю, його прокурори будуть зосереджувати свою увагу на виконавцях злочину вищої ланки, а не на рядових військових, тому що в них теж обмежені ресурси, і вони будуть насамперед дивитися на те, що робить Україна, і працюватимуть за принципом комплементарності.
situations that they'll focus on. I think that the prosecutor will keep his attention on higher level perpetrators of the crime, <clears throat> not lower levels. I don't see that happening, because they too don't have the resources.
Гадаю, вони розраховуватимуть, що більшу частину справ Україна розслідуватиме сама на внутрішньому рівні щодо злочинців нижчого рівня.
And <clears throat> they will look to Ukraine to do the, under this idea of complementarity, I think they'll look for Ukraine to undertake the vast number of trials domestically for lower level perpetrators.
Тому, гадаю, міжнародне співтовариство має бути готове надати допомогу Україні для проведення цих внутрішніх процесів, тому що ніхто інший цього не зробить.
This is why I think the international community needs to be prepared to provide Assistance to Ukraine for undertaking these domestic trials, because others won't do it.
А ще буде застосоване те, що зветься універсальною юрисдикцією, коли інші держави світу, але особливо Європа, намагатимуться притягнути до відповідальності осіб, які вчинили злочини в Україні.
But particularly Europe will try to pursue the accountability for individuals who committed the crimes in Ukraine.
І я думаю, що ви побачите значні зусилля європейських країн щодо використання цього принципу універсальної юрисдикції, до якого вони вдавалися раніше, зокрема в Сирії.
And I think you'll see a significant effort among European countries to use this principle of universal jurisdiction, which they have done before, particularly in Syria.
І це теж допоможе пом'якшити тиск на Україну, вимушену самостійно розслідувати ці справи.
And that too will help.
My question will refer to this eyewitness to atrocities application that is an incredibly important instrument, as it not only simplifies the work for the investigators, but it allows people on the sites, ordinary people, to document the war crimes.
Я б хотіла запитати про додаток Eyewitness to Atrocities, розроблений вашою асоціацією, який не лише спрощує роботу слідчим, але й дозволяє звичайним людям на місцях документувати воєнні злочини. Які особливості цих доказів і принципи роботи додатку, завдяки чому докази потім можуть використовуватися міжнародними судами чи трибуналами?
I would like you to clarify some of the features of this evidence and the principles of the work of this application, so this evidence could be further taken by international courts, for example, or tribunals into account.
І так само їх може використовувати українська
And by the way, it can be used by Ukrainian authorities as well.
І вона
судова влада.
The
також, так.
real important element of gathering evidence, pictorial evidence, for instance, pictures, video, is that generally you need a chain of custody.
Вкрай важливий елемент збору доказів, візуальних доказів, наприклад, фотографій, відео, полягає в тому, що, як правило, вам потрібен ланцюжок передачі, себто вам потрібно мати можливість залучити до надання свідчень на судовому процесі тих, хто зробив фото чи відео.
You need to be able to have those who took the picture or the videos, you need to have them testify in a trial or a court exactly when they took it, where they took it, and most importantly, to show that the videos haven't been tampered with or the pictures have not been tampered with.
Ви маєте розуміти, де це фото чи відео було зроблене, коли і як саме. І найголовніше показати, що відео чи фото не підроблені. Якщо ви не можете це довести, хоча й ніби маєте докази, вони нічого не варті.
If you can't show that, the evidence is worthless.
Eyewitness to Atrocities призначений для збору всієї інформації, яка потрібна для того, щоб суд міг її прийняти.
The Eyewitness to Atrocity solves that problem because it's designed to capture all of the information that's needed for a court to accept it.
Додаток фіксує місце, де були зняті відео та фотографії.
It captures where it was taken, the videos and pictures, when it was taken.
Він фіксує вежі мережі мобільного зв'язку, джерела поширення Wi-Fi та місця за GPS.
It captures cell phone towers, Wi-Fi, and this ensures that nobody can tamper with the videos or pictures.
І це гарантує, що ніхто не зможе підробити відео чи зображення, ними ніхто не може маніпулювати.
No one can manipulate it.
І тому ви просто потім передаєте фотографії чи відео до Міжнародного кримінального суду чи до Генпрокуратури України.
All of that information is embedded. And so you simply then turn over the pictures or the videos to the International Criminal Court or to the
І це зображення чи відео говорять самі за себе.
Let's proceed to this another mechanism of international justice that is now very much discussed by Ukraine and is lobbied by Ukraine and its partners, is this special tribunal in which Putin and the highest leadership of Russia can be brought to justice for the crime of aggression that doesn't cover the International Criminal Court in case of Ukraine.
Поговоримо тепер про інший механізм правосуддя, який активно обговорюється та лобіюється Україною і її партнерами. Це спеціальний трибунал, який має на меті притягнути до відповідальності Путіна та найвище керівництво Росії за злочин агресії, який не покриває дії МКС у випадку України. Що ви загалом думаєте про цю ідею?
What do you think of this idea generally, and can it be efficient for Ukraine?
Чи може вона бути ефективною для України? Чи варто зосереджуватися на ній зараз? І з якими труднощами Україна може зіштовхнутися в цьому плані?
Is it really needed to focus on it now? And generally, what are the difficulties that Ukraine can In this regard?
Well, it's, again, a great question, and I know that there's a great deal of discussion about setting up a special
Це ще одне гарне питання. Я знаю, що нині точаться дискусії про створення спеціального суду, який би зосередився на злочині агресії.
court focused on the crime of aggression.
І я скажу наперед, якби міжнародна спільнота це зробила, то я б її підтримав.
And I will say up front that if the international community, as the international community did that, then I would support it.
Але усе ж тут є чимало труднощів.
And by the way, the crime of aggression is well established under international law.
Злочин агресії встановлений міжнародним правом. Він бере свій початок з Нюрнберга і навіть обговорювався до цього під час Першої світової війни.
It's had its genesis from Nuremberg and
Тож проблема, я думаю, полягає радше у викликах, пов'язаних з процедурною частиною.
even discussed prior to that during World War I. So the problem, I think, or the challenges, I should say, comes with the procedural part.
Як це влаштувати, хто має це зробити, чи це має бути суто внутрішній новий суд, який створює Україна?
How do you set it up? Who should set it up? Should this be a purely domestic new court that Ukraine sets up?
Я б застеріг від цього, тому що я вважаю, що будь-який новий трибунал або суд, який може бути створений для розгляду злочину агресії, має бути заснований за міжнародної участі, тому що злочин агресії є найсерйознішим порушенням міжнародного права, адже, по суті, держава порушує територіальну цілісність іншої держави.
I would caution against that, because I think any new tribunal or court that might be established must, for the crime of aggression, should be established with international participation, because the crime of aggression is,
Yes, and there are different options that are now discussed, but you mentioned in one of the interviews that, for example, in terms of UN, it's extremely hard to do because there are countries that will just be against of it.
Є різні опції, але ось, наприклад, в одному з інтерв'ю ви зауважили, що реалізувати це в межах ООН надзвичайно складно, адже є країни, які виступають проти цього.
But there are also discussions, maybe an option is to do it with the European Union or with Council of Europe, so it seems more realistic maybe.
Але водночас обговорюється варіант, що це можна зробити разом з ЄС чи Радою Європи. Можливо, це виглядає більш реалістично.
yes, I think it's better. I think it's probably, it certainly has greater credibility if this type of standalone tribunal would be supported or within the framework of the European Union or the Council of Europe, or even a large group of European countries that would come together and support the creation of this type of tribunal.
Я гадаю, це кращий варіант. Це безсумнівно викликає більшу довіру, якщо це буде трибунал, підтриманий в межах Європейського Союзу або Ради Європи, або навіть великої групи європейських країн, які б зібралися разом і підтримали цю ініціативу. Отже, зі структурної точки зору значно краще зробити це таким чином, ніж якби, наприклад, Україна намагалася робити це самостійно, тому що цей трибунал не отримає такої довіри.
So from a structural point of view, it's much better to do it that way
Але є й інші виклики, скажімо, імунітет глави держави, який існує в міжнародному праві.
than to try to do it, for instance, Ukraine try to do it on its own, because I think you wouldn't get the kind of the credibility that you need.
Водночас міжнародне право розвинулося нині таким чином, що передбачає, насправді, переслідувати главу держави в міжнародному суді чи трибуналі, наприклад, в МКС, можливо.
But there's still challenges there.
Щодо цього немає жодних обмежень.
There's head of state immunities that exist in international law, and international law has developed in a way that says, well, there's no head of state immunity if you're pursuing a head of state.
Але, я думаю, все ще є деякі труднощі щодо того, як бути з імунітетом, якщо ви створюєте інший, новий трибунал і називаєте його міжнародним трибуналом.
A second point here is
Другий момент тут ось в чому. Щоб трибунал мав довіру, потрібно буде, аби до нього приєдналися декілька справді впливових країн, підтримали його.
that it will take for a tribunal to have credibility, it will take really some important countries to join to support this tribunal.
І я гадаю, що це реальна можлива проблема, тому що низка країн просто не захоче створювати спеціальний трибунал спеціально для злочину агресії щодо діючого глави держави з простої причини.
And I think that there's a real potential challenge on this, because I think a number of countries will simply not want to move into the creation of a special tribunal specifically for the crime of aggression by a sitting head of state, for the simple reason is they don't want to be facing a scenario in the future where their own country could be targeted for a similar act.
Вони не хочуть зіштовхнутися у майбутньому з тим, що їхню власну країну зможуть покарати за якісь подібні дії. І тому я сумніваюся, що Сполучені Штати захочуть приєднатися до цього спеціального трибуналу, хоча, можливо, я помиляюся. Гадаю, простіше для міжнародної спільноти через Міжнародний кримінальний суд притягнути до відповідальності Путіна, бо, як я вже зауважив, тут немає проблеми імунітету глави держави, адже МКС може переслідувати і його.
<clears throat> That's why I'm doubtful the United States would want to join in a special tribunal. I might be wrong. I think that's an easier target for the international community through the International Criminal Court to pursue Mr.
Єдиний недолік полягає в тому, що так ви не будете переслідувати Путіна за злочин агресії. Ви погоджуєтеся на притягнення Путіна до відповідальності за воєнні злочини, злочини проти людяності та, гадаю, геноцид, який відбувається в Україні.
Putin. And again, as I said earlier, there's no head of state immunity problem because the ICC can pursue a sitting head of state.
Мене б, скажімо, влаштував такий сценарій, бо я просто хочу, щоб його притягли до відповідальності, і я думаю, що це найлегший спосіб це зробити.
And the only downside to that is that you're not going after Mr. Putin for the crime of aggression.
Talking about some practical aspect about seeing him on the trial physically, let's say that it's just not possible, because we can't imagine the situation that he leaves Russia, and that's the only way he could be arrested, for example, and brought to justice, brought to trial.
Та все ж, якщо йдеться про практичний аспект, по-справжньому побачити Путіна на суді фізично, це ж просто неможливо. Складно собі уявити ситуацію, у якій він вийде за межі Росії, а це був би єдиний варіант, що він міг би бути заарештованим та відданим під суд.
Yeah, I think that's absolutely, it's a sad reality, but you're absolutely right.
Так, гадаю, це абсолютно так і є. Це сумна реальність.
That's the reality, that it would be unrealistic to think that if the ICC pursued Mr.
Ви абсолютно праві. Було б наївно думати, якщо МКС намагатиметься засудити Путіна за принципом командної відповідальності, він невдовзі опиниться в Гаазі.
Putin <clears throat> for these crimes under command responsibility, <clears throat> that he's going to be in The Hague anytime soon.
Так, я це розумію, але є два моменти, на які я б звернув увагу.
So I understand that. But there are 2 points I would make.
По-перше, це дуже потужний меседж з боку Міжнародного кримінального суду або інших судових інститутів, саме висунення обвинувального акту проти Путіна.
One, there is a very powerful message <clears throat> that is taken. International justice plays the long game.
Міжнародне правосуддя – це гра вдовгу. У цих справ немає терміну давності і, врешті-решт, я вірю, що станеться так само, як свого часу сталося з Мілошевичем, Чарльзом Тейлором, Аль-Баширом.
There's no statute of limitations. And eventually, I believe, in the same way it happened with Milosevic and Charles Taylor, and al-Bashir, eventually these individuals who are seen as heroes, who are authoritarian dictators now, but they can lose that the population can change.
Зрештою, ці люди, яких вважали героями, а нині знають як авторитарних диктаторів, продемонстрували: одного разу вони можуть втратити геть усе. Громадська думка може змінитися. Тож це зараз Путін возніс себе на якийсь п'єдестал, але цей п'єдестал можна зруйнувати.
And so Putin is sitting on a pedestal right now, but that pedestal can be knocked down, and history has shown that time and time again.
І історія показує знову і знову, що це можливо.
On these trials, whether it's International Criminal Court or some special tribunal, who is going to defend those who may have committed the war crimes?
Чи йтиметься про Міжнародний кримінальний суд, чи якийсь спеціальний трибунал, хто виступатиме стороною захисту тих, хто міг би вчинити воєнні злочини?
Oh, international courts will always have defense lawyers, and they always do.
У міжнародних судах неодмінно будуть захисники.
The International Criminal Court, when they do pursue <clears throat>
Коли справи підсудних розглядають у Міжнародному кримінальному суді, у них завжди є опція обирати своїх адвокатів, або їм можуть бути призначені адвокати, або вони можуть захищати себе самостійно.
individuals to bring to justice under the International Criminal Court, all those individuals will have the opportunity to select their own lawyers.
Теоретично це можливо і передбачено міжнародним правом, хоч і не бажано в суді.
They can be assigned their own lawyers.
Тож це справді ніколи не було проблемою для міжнародних судів і для трибуналів щодо колишньої Югославії, Руанди, Сьєрра-Леоне чи Лівану.
They can even act, although reluctantly, but from the view of the court, they can even act as their own attorney. So that really has never been a problem with international courts.
Я був залучений до суду щодо камбоджійських військових злочинців, і там були справді хороші адвокати, як національні, так і міжнародні, які відіграли свою роль.
It was not a problem with the Court for Tribute for the former Yugoslavia, or Rwanda, or Sierra Leone, or for Lebanon.
І вони повинні її виконувати.
It's never been a problem.
Це єдиний можливий варіант, щоби міжнародна спільнота вважала ці суди справедливими.
I was involved with the Cambodian war crimes
І це, як на мене, надзвичайно важливо.
trials there, and there are really good defense lawyers, both domestic and international, that play that role.
Я брав участь у низці справ в межах трибуналу щодо Югославії. У найперших справах спочатку були деякі проблеми з незалежними ресурсами для захисту, але навіть тоді суддя Річард Голдстоун мав переконатися, що захист, який захищав підсудних, діє ефективно, старанно, рішуче.
And by the way, they need to play that role. They have to play that role because that's the only way in the end that the international community will see the process as being fair.
Він акцентував на цьому, адже хотів, щоб суд ґрунтувався на доказах, і процес не критикували за неспроможність забезпечити достатній захист обвинуваченого.
And that to me is exceedingly important. I was involved with the Tadic case in front of the Yugoslav Tribunal for the former Yugoslavia, the first case in front.
Generally, it seems to me talking about the war crimes that were committed in Ukraine, we mostly talk about the Russian army, the Russian soldiers that committed them in different parts of Ukraine and the occupied territories.
Зазвичай, коли ми говоримо про воєнні злочини, скоєні в Україні, ми здебільшого говоримо про солдатів російської армії, які їх чинили в різних частинах України, на окупованих територіях.
But we understand that the situation in Ukraine is much more difficult. And for example, there are also people who are on Russian side.
Але ситуація в Україні значно складніша, а на стороні Росії воюють і інші представники приватних воєнних компаній, колаборанти із так званих ЛДНР.
For example, there are the representatives of PMCs, some collaborators from so-called LDPRs.
Яким буде правосуддя для них?
And what is going to be the justice look like for them?
Well, the justice can be the same, and you know, I think this is an important, this is an opportunity to also emphasize that, <clears throat> particularly for the International Criminal Court, when it's looking at the situation in Ukraine, it will look at both sides of the conflict, and including Ukrainian soldiers.
Для них правосуддя може виглядати так само, і це, я гадаю, дуже важливо. А ще важливо також підкреслити, особливо це принципово для Міжнародного кримінального суду, коли він розглядатиме ситуацію в Україні. Він буде розслідувати обидві сторони конфлікту, включно з українськими військовими. І якби українські військові з будь-якої причини вчинили злочини, хоча важко в це повірити, суд розслідував би і їхні дії.
And if Ukrainian soldiers, for whatever reason, committed crimes, although it's hard to believe that that would happen, but if it did, they would have.
Але тут варто знову нагадати про принцип комплементарності. Себто, якби раптом український військовий вчинив воєнний злочин, скажімо, вбив групу цивільних, тоді варто очікувати, що насамперед Україна забезпечить притягнення цієї особи до відповідальності за вчинення цих злочинів.
Yes, well, this gets back to the principle of complementarity. If Ukrainian courts believe that a Ukrainian soldier, for instance, committed a war crime, for instance, let's say killed a group of civilians, it's international law, it adheres to international law in a way that Russia does not.
Я гадаю, Україні було б важливо продемонструвати, що вона поважає міжнародне право і що вона дотримується міжнародного права у той час, як Росія цього не робить.
And so that's a powerful message for Ukraine to make.
І це потужний меседж.
Do you believe that the leadership of Belarus can be brought to justice as the participant of this thing?
Чи ви вірите в те, що керівництво Білорусі може бути притягнуте до відповідальності за участь в агресії?
Так, як співучасник у війні, до того ж активний співучасник, звісно.
In the war and actively engaged in it, yes, certainly could.
And do you think, are there any chances that Russian propagandists who also somehow took part in this aggression also will be brought to justice?
А чи гадаєте, що й російські пропагандисти, які певною мірою теж беруть участь в агресії, теж будуть притягнуті до відповідальності, як свого часу це було на Нюрнберзькому трибуналі?
Or are there, like it was, for example, in the Nuremberg Tribunal, is it somehow similar situation?
Чи це можливо?
Is it possible?
Yeah, we've seen that. We saw that actually in Rwanda too, trials where the media, head of the media, for instance, played a substantial role in
Так, ми вже бачили таке в Руанді. Там були судові процеси над представниками ЗМІ, керівниками ЗМІ, які відігравали значну роль у підбурюванні до вбивств і злочинів. Тож так, але не йдеться просто про геть всю пропаганду.
inciting
Пропаганда – це просто частина конфлікту.
murder and crimes against individuals.
Але вам потрібно буде пов'язати цей акт із злочинами, які скоюються, встановити цю взаємозалежність.
So yes, but not general propaganda. General propaganda is
У той час, як хтось у Москві каже: ну, це ж не війна, це просто військова операція, і ми робимо це тому, що так потрібно, бо ми повинні дати відсіч якнайшвидше.
just part of the conflict. You'd have to connect that act with the crimes that are being committed. You'd have to show that nexus between the two.
Ясно, що це неправда, але Міжнародний кримінальний суд не буде розбиратися.
But simply somebody in Moscow.
I can't avoid you asking about the genocide, the crime of genocide that is also very much discussed now in Ukraine, if it was here or not. Take into account what now we know about these atrocities of the Russian army in Ukraine.
Я не можу не запитати вас про злочин геноциду, те, що зараз активно обговорюється в Україні, був він тут скоєний чи ні.
Of course, we do not understand the full scale of what happened here, and genocide is one of the most difficult crimes to prove in the international courts, and it's difficult because you have to prove also that it was the mass situation.
Беручи до уваги ті злочини, які були скоєні в Україні, звісно, ми уповні не знаємо їхніх масштабів, а злочин геноциду один із тих, які дуже складно довести в міжнародних судах, бо треба довести, що це були масові злочини і
Я впевнений, що нині вже є достатньо підстав говорити про те, що
так, що
Yes, and the intent.
Росія...
був конкретний намір їх чинити.
Do you now see the signs and the possibility to prove that here in Ukraine was genocide committed?
Чи бачите ви наразі достатньо доказів того, що тут було вчинено саме злочин геноциду?
Well, I certainly think that <clears throat> there are reasonable grounds to conclude that Russia has already breached the Geneva Convention,
Я впевнений, що нині вже є достатньо підстав говорити про те, що Росія порушила Женевські конвенції. Керівництво Росії не раз публічно підбурювало до геноциду. Наприклад, йдеться про примусове вивезення українських дітей з території України.
because
Це очевидно, вже вважається актом геноциду відповідно до конвенції.
Russia, the leadership has already publicly incited a genocide.
Є й інші докази.
For instance, the forced transfer of Ukrainian children to Russia.
Для мене доказом є такий погляд російських чиновників на Україну та українців як на єдиний народ. Вони нівелюють усю ідею української самостійності.
That clearly would be itself a genocidal act
Але з'являється все більше доказів, які показують, що Росія таки розглядає Україну як цілісну національність, етнос, будь-що визначене в Конвенції про геноцид.
under the convention. So and
Тож, знаєте, я думаю, цілком можна говорити про те, що це відбувається.
there's other evidence to me, including officials that look at Ukraine and they kind of look at Ukraine and Ukrainians as kind of subhuman.
Адже погляньте на визначення геноциду, злочину, вчиненого з наміром повністю або частково знищити національну, етнічну, расову чи релігійну групу.
They has shown that that's its intent, and it keeps saying that time and time again.
Гадаю, Росія вже показала, що ось це якраз її намір, і це повторюється знову і знову.
So I think the evidence is mounting that that genocide is being committed, that the intent to commit genocide and genocide itself is being committed, yes.
Отже, я вважаю, що докази того, що це геноцид, спроба його здійснити, накопичуються.
Well, to be honest, it seems to me that it's a little bit tricky concerning these propaganda moments you noted, because
Мені здається, цей момент із пропагандою досить суперечливим, адже Путін та керівництво Росії не говорять здебільшого прямим текстом «треба знищити всіх українців».
sometimes we hear, not sometimes, we hear that pretty much that President Putin himself and the Russian leadership note that they aren't going to destroy and generally and wipe out the Ukrainian nation, but they are trying to help their brother nation or to help the people, Russian-speaking people, and they claim that we are the one people.
Вони, радше кажучи, хочуть рятувати братній народ, допомогти російськомовним в Україні і взагалі стверджують, що росіяни... І взагалі стверджують, що росіяни і українці – це один народ. Ймовірно, буде непросто поєднати ось таку риторику із діями росіян після цього.
So maybe it will be a bit difficult to connect this rhetorics, yes, to the action.
Well, you know, Russia's argument, and they made that argument in front of the International Court of Justice as well, that <clears throat> well, they make that argument often, that they're just responding to what they think is a genocidal
Аргумент Росії, його вона озвучує і перед МКС, полягає в тому, що вони лише відповідають на те, що вони вважають політикою геноциду України проти росіян, які живуть в
Yes.
act, policy by Ukraine against Russians living in Ukraine, Russian nationals, for instance.
Україні. Для цього аргументу немає жодних підстав, немає ніяких фактів. Він не відповідає дійсності, і Міжнародний кримінальний суд наголошує на цьому.
But there's no merit in that argument.
Не можна просто так навести цей аргумент, висловити таке припущення, а тоді вирішити розгорнути серйозну воєнну кампанію, щоб захистити цих людей просто тому, що, мовляв, ми вважаємо, що проти них відбувається геноцид.
There's no facts. It's not based on any reality, and the International Court of Justice recognized that. And that's simply, you cannot make that argument and make that assumption and then decide, well, we're going to go in a full military campaign in order to protect these individuals simply because we think there's genocide against them, against their own people.
Це не має юридичного підґрунтя. І враховуючи, що так багато уваги зараз зосереджено на тому, що робить РФ в Україні, аргумент про те, що Україна якимось чином намагалася вчинити геноцид проти росіян, які живуть в Україні, просто безпідставний.
It has no legal basis, and that's why I don't think it's.
Yes, and to conclude and continue on this line you mentioned now, do you think that these courts, these international courts that in any format are going to take place
На завершення, чи ці міжнародні суди, у якому б форматі вони не відбувалися після війни, або навіть під час, як ми про це вже говорили на початку, матимуть якесь ідеологічне, виховне значення для українців та інших народів?
after this war generally, and or during the war perhaps, as we talked in the beginning, do you think that they will have some ideological and educational meaning for Ukrainians and for other nations?
Як, наприклад, ми зараз приймаємо Нюрнберзький трибунал чи трибунал щодо Югославії, як частину якогось національного наративу.
So because we now see, for example, Nuremberg Tribunal or a tribunal in Yugoslavia as some part of the national narrative.
Це значна частина історії і культури тих народів. Чи гадаєте, що може так статися і цього разу?
It's an important thing of the culture and history of these people. Do you think that that is the case with this time?
Yeah, I do. I think what international justice through a legal process like an international court, what it does is
Гадаю, так. Я гадаю, міжнародне правосуддя через судові процеси, наприклад, через МКС, створює об'єктивний наратив, що базується на фактах і фіксує події, які відбулися.
it sets out a narrative that is objective, that is factual, and sets down a record for the events that have occurred.
Це справді важливо для суспільства, і це буде важливо й для Росії та її народу. Це може вплинути не відразу. Судові процеси лише починаються, з'являються звинувачення, та й ми все ще перебуваємо у розпалі цієї політичної драми.
And that to me is really important <clears throat> for society, and it will be important for
Росією все ще керує авторитарний лідер Путін, тому цього не буде одразу.
Russia and its people.
Але, врешті-решт, як ми бачили знову і знову, це дійсно відіграє дуже важливу роль згодом.
It may not have an impact immediately once these trials begin, indictments occur, because we're still in the midst of this political drama, and we're still Russia is still being led by this
Варто лишень поглянути на Німеччину та Голокост. Погляньте на неймовірну трансформацію, яка відбулася в Німеччині. Після правління Гітлера та після Голокосту сам факт Нюрнберзького процесу і того, що насамперед союзники, але й міжнародна спільнота загалом наполягали на правосудді, відіграло дуже велику роль у створенні спільного наративу, який ґрунтується на фактах.
authoritarian, this Putin. So that will not happen immediately, but eventually, as it has a greater impact, and it certainly has had on Germany.
І щороку цей вплив стає ще більшим для Німеччини.
And so, yes, international justice can have a very important role and will have an important role in this conflict, bringing to light truth and facts and a narrative that eventually.
Отже, міжнародне правосуддя має відіграти дуже важливу роль і в цьому конфлікті. Воно продемонструє факти й наративи, які зрештою приймуть більшість людей.